Виконуємо номер шістсот сімнадцять із підручника Геометрія сім та номер сорок п'ять крапка вісім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть коло, радіус якого дорівнює три цілих шість десятих сантиметра. Проведіть у ньому діаметр Б та хорду Б Д. Перевірте за допомогою косинця чи транспортира, що кут Б Д А прямий. Приступаємо до виконання. Я накресла коло, радіус якого три цілих шість десятих сантиметра. А тепер проведу в ньому діаметр А Б. Я провела діаметр А Б, а тепер провожу хорду Б Д. Я провела хорду Б Д. Діаметр А Б – це хорда, яка проходить через центр кола, а Б Д – це відрізок хорда, яка з'єднує дві точки на колі. Тому з'єднує дві точки на колі, проходить через центр – це діаметр, з'єднує дві точки на колі, але не проходить через центр – це хорда. Запишемо А Б, діаметр, Б Д, хорда. І тепер нам потрібно перевірити за допомогою косинця чи транспортира, що кут Б Д А, Б Д А, утворимо цей кут, буде прямим. Я утворила кут у нас Б Д А. І тепер перевіряємо за допомогою косинця, що він буде прямий. Як бачимо, у нас кут прямий дев'яносто градусів. Ми накресли коло, радіус якого три цілих шість десятих сантиметра, провели в ньому діаметр А Б та хорду Б Д і перевірили за допомогою косинця, що кут Б Д А у нас дев'яносто градусів. Номер шістсот сімнадцять із підручника Геометрія сім та номер сорок п'ять крапка вісім із підручника Математика сім виконано.